Доброго вечора, ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Перевернутий бокал послужив мені підсвічником, і в серединці я зробила ось таку невеличку цікаву мініатюрну композицію. Композицію цю я буду робити ось в такому бокалі. І основа буде ось такий шматочок пінопласту тоненький, пресований. Вирізаю по кругу, який мені потрібен розмір. Він якраз мені буде входити в серединку цього бокала і буде там дуже гарно триматися. Вирізаю ножичком акуратно, приміряю і де потрібно ще підріжу просто ножницями. Вибираю дріб'язок, який буде у мене всередині на цій підставочці. Це ялиночка ось така маленька, це з Аліекспресу я виписувала. Такий олень невеличкий, який у мене вже давненько був такий наборчик. І ще я планувала сюди Діда Мороза, але вирішила його тут не використовувати. І ось цю корзиночку, в яку я планувала, теж вона в мене сюди не підходить, тому що ялиночка виходить за високою. Значить, буду просто так на цій підставочці її використовувати. Ще буде ось такий кущик срібних ягідок і просто ягоди. Цю саму основу я буду підклеювати на ось такі сніжинки. І таку саму сніжинку на вершок під свічечку буде в мене така сніжиночка йти. Готую я собі ягідки, які мені потрібні. Тут буде у мене вони засніжені ягоди, зелена, сіра і біла. Ось так виміряю я цю свою композицію. Цей олень, він прекрасно заходить просто туди ніжками. Роблю таку виямочку, і він туди в мене зайде. Буде гарно триматися. Плюс я ще додам туди гарячий клей. Все це підклею на гарячий клей. Пінопласт трішечки плавиться і все це прекрасно тримається. Ялиночка, ось цей кущик з таких срібних ягідок. І просто ось ці засніжені ягідки. Це все, повторюю, на гарячий клей підклеюю. Ще вирішила додати для яскравості і червоних ягідок сюди.
І ось так виглядає ця моя мініатюрка. Далі я ще тут хочу додати сніжок. В якості сніга у мене будуть пінопластові кульки міленькі. Приклеювати я їх буду на клей дракон. Змащую цю серединочку драконом і засипаю цими кульочками, які будуть в мене імітувати сніг. Прямо ось так з цієї коробочки і насипаю туди цей сніжок. Прикладаю зверху бокальчик, ось так він буде там триматися. Приміряю ці сніжиночки. Тепер на гарячий клей ця основа приклеюється разом з бокальчиком. І ось сюди на верхушечку теж цю сніжинку на гарячий клей. Тепер контуром я ще роблю, прикрашаю ось цю ободочок цього денця. І ще зроблю такі хвильки по самому денцеві. От, і по ніжці цього бокальчика. І потім ще далі додам понизу цей контур. І ось там біля цієї сніжинки внизу, так, щоб прикрити той біленький пінопласт, який там проглядає, золотом прикриваємо. І ось такі ще тут роблю крапочки. Тут можна ставити різні свічечки. Я вирішила ось таку свічку-таблетку, теж її обклею, щоб вона не випадала з загального вигляд, мала такий, як вся ця композиція вже в золоті, золотою стрічечкою підклеюю. І приклеюю цю таблеточку на гарячий клей, на цю сніжиночку. От. І ось так виглядає Моя композиція в бокалі. Дуже просто, з мінімуму матеріалів в мене вийшов ось такий цікавий підсвічник з мініатюркою. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. І не забуваємо донатити на наші славні ЗСУ. Допомагаємо хлопцям на фронті. Разом до перемоги! Слава Україні!